Це сталося, це звершилося. Ми робимо огляд на сумку GUD Road два нуль. Розкішний, нюдовий, прекрасний колір Sand. Я конкретно таку ж саму, тільки чорну сумку вже ношу декілька місяців. Капітально в неї закохався, і сьогодні я вам поясню, чому ви теж маєте в неї закохатися. Почнемо із матеріалів. Який основний матеріал тут використовується? Це Cordura тисяча D. Армоване дно з додатковим захистом ді дабл ю ар Polymer. Воно в воду не проникне та зносостійке. Я особисто свою сумку постійно кидав в якусь калюжу, я не сильно її шкодував, і ніколи я не мав того, що вода попадала всередину моєї сумки. Не дивлячись на те, що в цю сумку закладено неймовірна кількість міцності, як в альпіністське спорядження, вона досі залишається стильною міською сумкою. Спинка сумки розділена на три зони, які виготовлені разом з три де-сіткою, яка зроблена для того, щоб ви не пітніли, щоб вам не було парко, і для того, щоб воно було м'якеньке, прилягало до вас і покращувало комфорт від носіння. Давайте відкриємо рюкзак і подивимося, як він виглядає всередині. Об'єм основного відсіку рюкзака десять літрів. Кишеня головного відсіку відкривається наперед, що забезпечує для вас комфортний доступ до всіх речей всередині нього, не знімаючи рюкзак. Загалом внутрішній простір сумки розділений на дванадцять кишень. У нас є основний відсік, у нас є дві бокові кишені, що знаходяться по бокам сумки, дві кишені сіточки тут і з протилежної сторони. Також у нас є панель, якою можна розділити сумку надвоє за допомогою велкро вставок всередині. І також ми її можемо забрати в тому випадку, якщо вона нам не потрібна і якщо ми просто хочемо повний об'єм головного відсіку. Новенька. Ще ні разу ці блискавки не відкривалися. Окей, у нас тут знаходиться ще одна велика кишеня, яка вміщає в собі дві додаткові кишені. І такий же самий простір у нас знаходиться на протилежній стороні. У нас є велика основна кишеня сіточка і дві додаткові кишені. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене все дійшло до того, що у мене була окрема кишенька для зубної нитки. Загалом, як в рюкзаках воно відбувається? У тебе є одна маленька кишеня, в яку ти звалюєш всі дрібні свої речі, і воно там все гамузом впереміжку лежить. А тут ти можеш організовано розкласти свої дрібнички і запам'ятати, де вони лежать, і в тебе буде порядок. Спершу, коли у мене з'явилася перша сумка GUD, і я побачив, що всередині її інтер'єр виготовлений з тканиною жовтого кольору, то я спочатку подумав, що це винятково для стилю. Проте функція цього не тільки брендова, насправді вони це зробили для того, щоб ви могли побачити свої дрібні речі навіть у темному приміщенні, де недостатньо світла, ваші речі на контрасті жовтого кольору будуть виглядати чітко, і ви зможете їх легко побачити.
Давайте тепер поговоримо про головний ремінь, на якому вона буде на вас висіти. Дуже міцна стропа, яка подібна до того, що використовується в автомобільних пасках безпеки, яка, окрім цього всього, ще й може зніматися повністю із вашої сумки. Дуже зручно. Я вважаю, що це просто неперевершено. Кріпиться вона до вашого рюкзака на отакі от петельки. Замок відкритий, вставили в петлю, замок закрили. Також варто уваги система Smart Strap, яка знаходиться на головному паску, що дозволяє вам подовжувати і скорочувати пасок в надшвидкий час. Зазвичай на рюкзаках, якщо у вас є отакий от замок, це означає, що ви повністю розділяєте свою стропу. Тобто у вас тут відбувається розрив. В цьому випадку розрива не буде. Вона просто подовжиться, і в такому випадку, якщо вона у вас була закріплена за спиною, ви цей замок маєте попереду, і коли ви його розкриєте, вона подовжиться, і ви зможете перемістити сумку наперед, не знімаючи її з себе. Мало не забув, всередині у нас була стабілізаційна стропа. Основна задача стабілізаційної стропи – це створити третю точку дотику до вашого тіла, щоб сумка не крутилася і не перекручувалася ззаду наперед і навпаки, в тому випадку, якщо ви активно рухаєтесь. Кріпиться ця вся система наступним чином. У вас є вушко на дні рюкзака, ви чіпляєте її на карабін, потім перекручуєте нагору, і у вас тут є додатковий замок, який ви відкриваєте, проводите його в петлю, закриваєте і готово. Тепер стабілізаційна стропа постійно на вашому рюкзаку, і вона в основному не заважає користуванню рюкзаком. У випадку, якщо вам потрібно скористатися стабілізаційною стропою, ви відкриваєте замок, дістаєте стабілізаційну стропу, прокручуєте її, відкриваєте застібку, фіксуєте її на своєму основному ремні, закриваєте, і в такому випадку у вас тепер є три точки. Також ви можете або подовжувати, або скорочувати свою стабілізаційну стропу. Окрім внутрішніх кишень, у нас є додаткові чотири зовнішні. Дві бокові із сітки, передня із водонепроникною блискавкою, для всяких дрібничок. Телефон би я сюди не поклав би, украдуть. Еластичний шнур зверху, в який ви можете закріпити будь-які речі, такі як пляшка, каремат, куртка, будь-що об'ємне, що є у вас. Отак от затягується цей шнур еластичний, і також ви можете його розслабити. Я особисто сюди <laughs> зміг помістити термос нуль сімдесят п'ять Stanley. Але коли я відправив це GUD, то вони сказали, що воно так не спроєктоване, не треба сюди пхати термос нуль сімдесят п'ять. Із крутих речей, які в цій сумці є, це зовнішній задній відсік для MacBook, що знаходиться на спинці вашого рюкзака. Сюди поміщається MacBook чотирнадцять дюймів або будь-який інший ноутбук відповідного розміру. GUD Road два нуль, MacBook чотирнадцять дюймів.
Ідеально. Зручно? Зручно. Також у вас всередині є маленький тонкий пасок із мікрокарабінчиком для ваших ключів, або візитки, або абонементу в спортзал, або будь-чого, що ви сюди почепите. Що для мене особисто зробило цю сумку унікальною, так це два бічні і два нижні стягуючі ремені. У них, як на мене, є декілька функцій. Про одну вже сказали, що вони стягують вашу сумку, про це і GUD заявляє, а особисто я постійно за них щось чіпляю. І все дійшло навіть до того, що я зміг цю сумку почепити на велосипед за допомогою бічних ременів, тому що ось на задній стінці у нас є, знаходяться ще дві додаткові петлі. Тож я просто брав, прокручував бокові ремені, закріпляв їх за задні петлі, і таким чином я міг її чіпляти до керма велосипеда, і я її перетворив у велосипедну сумку, що було супер зручно, тому що у мене на спині тепер не було рюкзака, і я відчував себе дуже комфортно. Також попереду у нас знаходиться чорна рефлективна вставка, що зробить ваші подорожі вночі і ввечері більш безпечними. Також по бокам у нас є два пластикових вушка, за які ви можете чіпляти карабін і потім почепити сюди або ключі, або пляшечку, або будь-що, що ви захочете почепити збоку. Велкро-панель для кріплення ваших патчів. Гаразд, давайте її протестуємо, поставимо щось всередину і подивимося, як вона вміщає ті чи інші речі в різних варіантах. Почнемо з MacBook, так як він самий об'ємний, у мене тут вже на столі місця немає, так що ми його першим сховаємо в сумку. Як мені пояснити, що це, щоб пил здувати? Господи, але ми все рівно його покладемо. Гаразд, тепер камера. Тепер покладемо дрон. Пульт і безпосередньо дрон. Запасна батарейка в цю кишеню. Мультитул. Зубна нитка. AirPods. Органайзери з картами пам'яті. ес ес ді. Шнур для зарядки. Павербанк на карабіні можна причепити до вушка збоку. ен ді-фільтри для камери. GoPro.
Я, можливо, заховав би павербанк отак от трошки в цю кишеньку, щоб він не телімпався. Але сам факт того, що його можна закріпити на вушко, і так він не загубиться. І буде ззовні. У вас буде до нього доступ. Також ми ще досі не використали кишеню сітку бокову і передню кишеню органайзер, в якій ви можете покласти свій телефон. Хоча я особисто сюди телефон не клав би. Я б туди поклав би що завгодно, що не шкода, якщо украдуть. Але точно не телефон. Але заради експерименту ми можемо покласти ще сюди телефон. Ось як, власне, це все виглядає. Компактно, стильно. У вас є резиночки, щоб стропи були акуратними. Можна підправити, підзатягнути. І загалом все дуже непогано і акуратно виглядає. Завдяки стягуючим стропам, завдяки ремням, завдяки вушкам, які знаходяться на різних частинах цієї сумки, можна зробити висновок, що в неї закладений великий потенціал по тому, як і в яких умовах її можна використовувати, що робить цю сумку незамінним аксесуаром, якщо вам потрібно все в одному. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і посилання на те, щоб купити рюкзак, буде знаходитися в описі під відео. Everyday Adventure. Пока!